Усім привіт! Сьогодні пропоную розібрати таку тему, як іменні реакції в органічній хімії. Ми з вами розберемо, які існують іменні реакції, а також як вони протікають. Також, окрім самих реакцій, ви зможете тут побачити ще якісь терміни, які також в своїй назві містять прізвище якогось вченого. Сам файл ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь, я там постійно викладаю тести та корисну інформацію. Також підписуйтесь на мій ютуб канал, тут я викладаю різну теорію та розбір е, варіантів ен ем те. Усі посилання будуть в описі під цим відео. Почнемо з першого, це алкани. І ми почнемо з хімічних властивостей алканів. І перша іменна реакція – це реакція Коновалова. Тип цієї реакції – це реакція заміщення, а саме нітрування. При цьому у нас вступає в реакцію алкан та нітратна кислота аш ен о три. І утворюється при цьому нітроалкан і як побічний продукт реакції вода. Давайте напишемо таку реакцію. Ми візьмемо будь-який алкан, я візьму пропан. І додамо до нього нітратну кислоту. При цьому у нас утворюється нітроалкан і відбувається реакція заміщення. Тобто один атом гідрогену заміститься на нітрогрупу на ен о два. І як побічний продукт реакції у нас залишається вода. Чому так відбувається? Давайте розпишемо ось цей атом карбону з гідрогенами як ось таким чином. І нітратну кислоту ми можемо розписати на о аш і ен о два. І ось таким чином у нас відбувається реакція заміщення. Тобто на місце гідрогену у нас стає нітрогрупа, а ось цей гідроген сполучається з о аш. І виходить, що у нас ось тут утворюється вода, а ось ця нітрогрупа стала на місце гідрогену, і ось тут вона знаходиться. І зараз буде маленька така підказка, як запам'ятати цю реакцію за моєю особистою асоціацією, яку я придумала. Ми знаємо, що нітрати зазвичай використовуються як добрива. Вони ще називаються селітри, це може бути там калій-нітрат, або це може бути натрій-нітрат. Такі сполуки називаються у нас селітри і використовуються як добрива. А прізвище вченого Коновалова дуже схоже на такі рослини, як конвалії. І я особисто придумала таку асоціацію, що ми можемо конвалії, тобто наші квіточки, удобрювати нашими добривами, нашими нітратами. В даному випадку це буде сама ж нітратна кислота. Тобто ми конвалії удобряємо нітратами, тобто реакція Коновалова – це реакція алканів з нітратною кислотою. Ну а те, що тут вступають саме алкани, це вам просто потрібно запам'ятати. Далі ми переходимо до добування алканів.
І тут у нас є дві реакції. Перша – це реакція Дюма. При цьому будуть використовуватись солі карбонових кислот та луги. А як продукти реакції ми отримаємо алкани та натрій карбонат, натрій два С О три. І тут важливо нам пам'ятати, що в такій реакції у нас утворюється алкан, який містить на один атом карбону менше, аніж містила ця сіль. Наприклад, якщо візьмемо сіль, яка містить три атоми карбону, то отримаємо алкан, який буде містити два атоми карбону. І давайте розберемо приклад. Я візьму натрій етаноат, це сіль етанової кислоти, вона ж оцтова. І нам потрібно взяти луг, натрій О H. І при цьому у нас відбувається реакція обміну, від солі у нас залишається С H три, а від лугу лише гідроген. І давайте напишемо, що ми отримаємо. А ми отримаємо алкан, який містить на один атом карбону менше. Тобто, як ми бачимо, натрій етаноат у нас містить два атоми карбону. Тоді алкан наш буде містити один атом карбону, і це у нас, відповідно, буде метан. І ми бачимо, що перший продукт реакції – це алкан, а другий продукт реакції – це натрій карбонат, тому просто так і переписуємо натрій карбонат. На один атом карбону у нас менше, тому що наш другий карбон піде до натрій карбонату. Наступна реакція – це реакція Вюрца. Це реакція галоген-похідних алканів з металічним натрієм. При цьому у нас утворюється алкан і натрій галогенід. Замість галогену тут ми можемо підставити будь-який галоген, це може бути хлор, бром і так далі. Давайте візьмемо будь-який галоген-похідний алкан, я візьму хлоретан. При цьому у нас утворюється ось наш натрій галоген, тобто у нас тут буде натрій хлор, і утворюється алкан, який містить в два рази більше карбонів, аніж мав до початку реакції. Тобто тут у нас два карбони, а зараз буде чотири карбони. Тому ми повинні поставити коефіцієнт два перед нашим хлоретаном. І так само поставимо коефіцієнт два перед натрієм. І до початку реакції у нас був хлоретан, а отримали ми бутан. Спочатку у нас було два карбони, а після реакції у нас стало вже чотири карбони, тобто завжди буде в два рази більше. Якщо ми візьмемо пропан, у нас буде гексан. Наступний клас сполук, який ми розберемо, це алкени. Спочатку ми почнемо з хімічних властивостей алкенів. І перша реакція – це реакція Вагнера. Тип реакції – це окиснення. Нам потрібно запам'ятати, що ця реакція є якісною на подвійний зв'язок. При цьому використовують калій перманганат, калій манган О чотири. Давайте візьмемо етен Додаємо калій манган О чотири. І також в цій реакції використовують воду. Нам потрібно запам'ятати, що при цьому утворюються гліколі. Гліколі – це у нас двохатомні спирти, тобто такі спирти, які містять дві гідроксогрупи. І тут у нас буде етиленгліколь. Як побічні продукти реакції у нас також утворюється тут калій-гідроксид і осад коричневого кольору манган чотири оксиду. Ми знаємо, що калій-перманганат має у нас рожевий колір, і коли додають до алкенів калій-перманганат, спочатку знебарвлюється цей рожево-фіолетовий колір, а потім випадає осад коричневого кольору манган чотири оксид, тобто манган О два. Це, по-перше, є якісною реакцією на подвійний зв'язок, а по-друге, є іменною реакцією, яка називається реакція Вагнера. Взаємодія алкенів з калій-перманганатом з утворенням гліколів. Далі ми з вами розберемо правило Марковникова, і воно нам каже, що атом гідрогену приєднується до більш гідрогенізованого атома карбону. І, наприклад, таке правило у нас може діяти в реакції алкенів з галогенводнями. Візьмемо будь-який галоген-водень, я візьму два метилпропен. І додаємо галоген-водень. Галоген-водень – це наша кислота, яка містить на другому місці галоген. Я візьму, наприклад, H-хлор. І правило нам каже, що атом гідрогену, тобто ось цей наш атом гідрогену, буде приєднуватись до більш гідрогенізованого атома карбону. Тут у нас є чотири атоми карбону, але ось цьому і ось цьому атомам карбонів вже вистачає усіх гідрогенів. Ще більше ми додати не можемо, тому що карбон у нас завжди чотирьохвалентний. Тому у нас залишаються ось ці два атоми карбону. І правило нам каже, що гідроген приєднується до більш гідрогенізованого атома карбону. А більше гідрогенів у нас ось в цьому карбоні. Тому цей атом гідрогену сюди і приєднається. І у нас буде ось тут С H три. При цьому у нас відбувається розрив подвійного зв'язку, і ось цей галоген наш, в даному випадку хлор, стане ось сюди до менш гідрогенізованого атома карбону. При цьому у нас створилась така сполука, як два метил два хлорпропан. І, як ми бачимо, гідроген приєднався до більш гідрогенізованого атома карбону, а галоген до менш гідрогенізованого атома карбону. І ця реакція є реакцією приєднання.
Це у нас були хімічні реакції взаємодії алкенів, а тепер у нас добування алкенів. І тут у нас також є правило, воно називається правило Зайцева. Це правило є абсолютно протилежним до правила Марковникова. Якщо у правилі Марковникова ми розглядали приєднання, то тут ми будемо розглядати відщеплення. І тут у нас відбувається відщеплення гідроген-галогенідів, тобто і гідрогену, і будь-якого галогену, там а, хлор, бром і так далі, від галоген-алканів. Галоген-алкани – це у нас алкани, які десь містять галоген. Або також це правило діє при відщепленні води від спирту. Тобто ось наш спирт, який містить O H групу, і ось ця відповідна H O H, вони відщепились. І у нас відчепилась вода від спирту. В такому випадку гідроген відщеплюється від менш гідрогенізованого атому карбону. Тобто в правилі Марковникова у нас було приєднання до більш гідрогенізованого атому карбону, а в правилі Зайцева у нас буде відщеплення від менш гідрогенізованого атома карбону. І така реакція розглядається при добуванні алкенів зі спиртів і при добуванні алкенів із галогенів. Візьмемо ось такий спирт. три метил два бутанол. І правило Зайцева нам каже, що відбувається відщеплення води, тобто O H і H, від менш гідрогенізованого сусіднього атома карбону. Тобто ось у нас є два найменш гідрогенізованих атома карбону, але, вод... але гідроген у нас відщеплюється не від цього ж атома карбону, а від сусіднього. Тобто O H група буде звідси, а гідроген від сусіднього атома карбону. Таким чином, при другому атомі карбону у нас залишається гідроген, а при третьому його вже не буде. Переписуємо все так само, і тепер у нас між другим і третім атомами карбону утворюється ще подвійний зв'язок. Тобто відщеплюється гідроксильна група і атом гідрогену від сусіднього карбону. При цьому подвійний зв'язок утворюється між тими атомами карбону, де була гідроксильна група і де відчепився атом гідрогену. Тобто в нашому випадку це другий і третій атоми карбону. І давайте розберемо наступну реакцію, це добування алкенів із галогеналканів.
Тут у нас так само відбувається відщеплення галогену і водню від сусіднього атома карбону. І так само подвійний зв'язок утворюється між цими двома атомами карбону. Тобто тут у нас утвориться С H три, С H, далі галоген відчепився, переписуємо карбон, тут у нас вже відчепився гідроген, тому ми залишаємо лише тут метил і переписуємо наш останній четвертий карбон. І, відповідно, виникає подвійний зв'язок між другим і третім атомами карбону. І, відповідно, у нас створюється ось така сполука два метил бут два ен. Як побічні продукти реакції у нас утворюється натрій і галоген, в даному випадку галоген у нас бром, тобто ще у нас утворюється натрій, бром і вода плюс аш два о. Далі ми розберемо алкіни. Почнемо з хімічних властивостей, і перше це у нас буде реакція Кучерова. Тип реакції – це реакція гідратації, тобто додавання води. Така реакція у нас відбувається за правилом Марковникова, тобто атом гідрогену приєднується до більш гідрогенізованого атома карбону.
Якщо у нас реагує ацетилен з водою, тобто він же етин, там де у нас два атоми карбону, і при цьому додають воду, в такому випадку у нас утворюється альдегід. Але якщо беруть гомологи ацетилену, то в такому випадку у нас утворюються кетони.
Наступний клас сполук, який ми розглянемо, це арени. І тут у нас є така реакція, як алкілювання, і за автором вона називається реакція Фріделя-Крафтса. Тип реакції тут заміщення. Для проведення такої реакції ми візьмемо бензен, і тут ми можемо взяти або галоген-алкан, або алкен, або спирт. І при цьому ми отримаємо алкілбензен, але ще різні у нас можливі побічні продукти реакції. Давайте проведемо першу реакцію з галоген-алканом. І я візьму хлоретан. При цьому використовуються кислоти Льюїса, і ми також розглянемо, що таке кислоти Льюїса через декілька хвилин. Тут використовується як каталізатор алюміній хлор три. І утворюється у нас при цьому етилбензен. І як побічний продукт реакції хлоридна кислота. Далі ми проведемо реакцію з алкенами. І я візьму пропен.
Тут також використовується кислота Льюїса, алюміній хлор три. І при цьому у нас створюється така сполука, як кумен. Для ЗНО або ен ем те вам не потрібно її запам'ятовувати, це просто для загального розвитку, так би мовити. Або по-іншому ця сполука називається ізопропілбензен. І також у нас останній реагент, з яким ми можемо провести таку реакцію, це спирт. Я візьму етиловий спирт. При цьому у нас утворюється етилбензен і вода. Наступна реакція – це реакція Вюрца-Фіттіга. Тут у нас буде взаємодіяти галоген-алкан з металічним натрієм, а також з галоген-аренами. При цьому у нас утворюється гомолог бензену і натрій-галоген. Ми візьмемо галоген-арен, наприклад, хлорбензен. Далі ми беремо металічний натрій, і відповідно від цього у нас і називається реакція Вюрца, тому що ви пам'ятаєте, ми розглядали в алканах таку реакцію. Реакція Вюрца у нас була з металевим натрієм. І візьмемо галоген-алкан. Утворюється при цьому етилбензен і як побічний продукт реакції натрій галоген. Тут у нас був галоген хлор, тому утворюється натрій хлор. Далі ми розглянемо, що таке кислоти Льюїса. Кислоти Льюїса – це такі сполуки, які утворюють вільну електронну пару, і вони зазвичай використовуються як каталізатори. Це може бути, наприклад, алюміній хлор три або ферум хлор три та інші. Як ви бачите, наприклад, вони використовуються в реакціях з аренами. Для такого класу речовин, як спирти, у нас є правило Ерленмейєра, і воно нам каже, що дві гідроксильні групи не можуть розміщуватись біля одного атома карбону. Тому такої сполуки, наприклад, ось такої, у нас просто не може існувати. У нас може існувати або сполука, яка містить один атом гідроксогрупи, або три атоми гідроксогрупи, і це у нас буде називатись така сполука гліцерол. Або може бути лише два атоми карбону і дві гідроксогрупи, тоді це буде етиленгліколь. А для добування ароматичних амінів у нас використовується реакція Зініна. Це реакція отримання з нітробензену аніліну. Нітробензен у нас містить бензойне кільце і нітрогрупу ен о два. При цьому використовують амоній сульфід і, відповідно, отримують анілін.
Як побічні продукти реакції тут отримують амоніак, воду і осад сірки. Тож це були найголовніші іменні реакції та правила, які є в органічній хімії. У свій телеграм-канал я викладу як файл просто з теорією, так і файл з написаними мною прикладами, які я писала протягом цього відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал та шукайте ще різні посилання на мої соцмережі в описі. Усім дякую за перегляд і чекаю на ваші реакції у вигляді лайків.